Ігор Кондратюк. Всі ці роки ви відмовлялись від пропозиції особисто зустрітися і вирішити конфлікт. І звинувачували мене в тому, що я невдячний і пішов як негідник, не домовившись. Хоча ми з вами знаємо, що це не так. Тому зараз я звертаюсь до вас у публічному просторі. Давайте, як дорослі свідомі люди, повернемось у ту точку, з якої конфлікт було розпочато, і завершимо його нарешті по-людськи, уклавши мирову угоду в рамках тих домовленостей, які представники вже колись розпочинали. Щоб уникнути маніпуляції термінами, поясню. Мирова – це не про забути борги. В моїй пропозиції мирова складається з таких кроків. Перший крок – зустріч і домовленість. Другий крок – сплата згідно рішень суду декількома платежами впродовж двох років. Третій крок – вирішення питання щодо подальшого придбання прав на окремі пісні зі старого репертуару. І четвертий, останній, ми вважаємо цей конфлікт вичерпаним і не повертаємось до нього ніколи більше. Давайте зустрічатись. Давайте говорити, підписувати мирову і припиняти цю ворожнечу. Давайте будемо прикладом гідного і людяного завершення співпраці, яке можливе між артистом і продюсером, а не уособленням ганебного срачу. Усі подробиці в пості нижче.